Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Ми продовжуємо аналіз програми пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Сьогодні аналізуємо чергові 10 пунктів. Отже, 51 пункт – це той, на якому ми зупинились під час попереднього відеоматеріалу. 51. Схвалення рішення Комітету Асоціації Україна ЄС у торговельному складі про внесення змін до доповнення 17.2 додатку 17 до Угоди про асоціацію з метою створення режиму внутрішнього ринку ЄС у сфері фінансових послуг. Відповідальні за це Мінекономіки, Мінфін, Держмоніторинг, Національний банк за згодою, НКЦПФР за згодою, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат виконання – схвалення сторонами рішення Комітету Асоціації Україна ЄС у торговельному складі. 52 пункт. Схвалення рішення Комітету Асоціації Україна ЄС у торговельному складі про внесення змін до доповнення 17.3 додатка 17 до Угоди про асоціацію з метою створення передумов для застосування режиму внутрішнього ринку ЄС в частині роумінгу. Відповідальні за це Мінекономіки, Мінцифри, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат виконання – схвалення сторонами рішення Комітету Асоціації України ЄС у торговельному складі. Додаткових роз'яснень не потребує, за результатом будемо слідкувати виконання цього пункту. 53 пункт. Схвалення Комітетом Асоціації Україна ЄС у торговельному складі рішення про позитивну оцінку ЄС виконання Україною етапу 1 додатка 21А до глави 8 Угоди про асоціацію. Відповідальні Мінекономіки, МЗС, Мінфін, Мін'юст, Антимонопольний комітет. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат виконання – прийняття розпорядження Кабміну про схвалення проєктів рішень органів Асоціації Україна ЄС щодо взаємного відкриття ринків публічних закупівель ЄС та України. Теж не потребує додаткових роз'яснень, контроль за конкретним розпорядженням, його створення Кабміном. 54 пункт. Схвалення Комітетом Асоціації Україна ЄС у торговельному складі рішення про позитивну оцінку ЄС виконання Україною етапу 2 додатка 21А до глави 8 Угоди про асоціацію.
Відповідальні Мінекономіки, МЗС, Мінфін, Мін'юст, Антимонопольний комітет. Грудень. Прийнято розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення проєктів рішень органів Асоціації ЄС щодо взаємного відкриття ринків публічних закупівель ЄС та України. 55 пункт. Схвалення Радою Асоціації між Україною та ЄС рішення про надання взаємного доступу до ринку товарів для центральних органів відповідно до додатку 21А глави 8 Угоди про асоціацію. Відповідальні Мінекономіки, Урядовий офіс координації європейської та євроатлантичної інтеграції, Секретаріату Кабміну України, МЗС, Мінфін, Мін'юст, Антимонопольний комітет. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат: прийняття розпорядження Кабміну про схвалення проєктів рішень органів Асоціації Україна ЄС щодо взаємного відкриття ринків публічних закупівель ЄС та України. Знову ж таки, будемо очікувати саме розпорядження. 56 пункт. Схвалення Радою Асоціації між Україною та ЄС рішення про надання взаємного доступу до ринку товарів для державних, регіональних та місцевих органів влади та організації публічного права відповідно до додатку 21А до глави 8 Угоди про асоціацію. Відповідальні Мінекономіки, МЗС, Мінфін, Мін'юст, Антимонопольний комітет. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат виконання. Прийняття розпорядження Кабміну про схвалення проєктів рішень органів Асоціації України ЄС щодо взаємного відкриття ринків публічних закупівель ЄС та України. Будемо очікувати саме розпорядження Кабміну для того, щоб оцінити виконання цього пункту. 57. Сприяння укладанню угоди про взаємне визнання авторизованих економічних операторів між Україною та ЄС. Відповідальні Держмитслужба, Мінфін, МЗС. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат. Здійснення заходів щодо збільшення кількості підприємств, які подали заяву про надання авторизації авторизованого економічного оператору. Не вказана кількість таких підприємств, наскільки, тобто, вони плануються збільшитись. Друге. Проінформовано сторону ЄС про здійснення заходів та кількості підприємств, які отримали авторизацію авторизованого економічного оператора. І третє. Проведення консультацій стороною ЄС щодо впровадження дорожньої карти з підготовки до укладання угоди про взаємне визнання авторизованих економічних операторів між Україною і ЄС. Тобто усі ці три пункти в межах пункту, ну вони підпункти їх можна назвати, Україна планує до грудня 2023 року. 58. Створення Офісу програми «Горизонт Європа» в Україні. Відповідальні МОН, Національний фонд досліджень України за згодою. Термін виконання – травень 2023 року.
Індикатор виконання – прийняття відповідного акту Кабміном. 59 пункт. Забезпечення розвитку трансєвропейської транспортної мережі ТЕН-Т в Україні та координація з мережею ТЕН-Т у сусідніх державах-членах ЄС. Відповідальне агентство відновлення за цей пункт. Грудень 2023 року, термін виконання, результат подання до Європейської комісії пропозиції щодо змін до орієнтованих карт трансєвропейської транспортної мережі, розширеної на окремі треті країни, визначених в додатку 3 до регламенту ЄС номер 1315/2013. Тобто, знову ж таки, прослідкуємо за оцими пропозиціями, які має подати Кабінет міністрів станом на грудень 2023 року. І останній пункт, перепрошую, на сьогодні, це 60-й пункт. Модернізація інфраструктури пунктів пропуску для автомобільного сполучення із сусідніми державами-членами ЄС у рамках співробітництва із міжнародними партнерами. Відповідальний за цей пункт є Агентство відновлення, термін виконання грудень 2023 року. Результат виконання: покращення пропускної спроможності транскордонних переходів, якість дорожнього покриття на обраних ділянках автомобільних доріг, підвищення рівня мобільності, безпеки дорожнього руху на обраних ділянках автомобільних доріг. Ну, ось цей пункт щодо підвищення рівня мобільності тут не визначено індикатори, за якими буде визначатися це підвищення рівня мобільності, безпеки дорожнього руху. Тут більш конкретніше потрібно було прописати Кабміну. І щодо пропускної спроможності транскордонних переходів, тобто на яких переходах це має відбутись покращення якості дорожнього покриття на обраних автомобільних доріг ділянках. Тут також потрібно уточнити, в якій кількості цих ділянках автомобільних доріг має відбутись покращення пропускної спроможності і якість дорожнього покриття. Це загалом ми знову ж таки проаналізували чергові 10 пунктів програми пріоритетних дій уряду. Нагадую, у наступних відеоматеріалах ми будемо далі і аналізувати відповідний документ. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, також ділитись ним із своїми друзями. Усі питання щодо програми пріоритетних дій уряду ви можете залишати у коментарях. А на YouTube канал Independent Politics прошу підписуватись та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!